Вітаю всіх своїх <laughs> двадцять два, всі свої двадцять два підписника. Хотів, хотів би зробити огляд на ось таку цяцьку, що я а, купив, ну, для аналізу, мабуть, е, ножового досвіду, що ли, чи що. Ну, подивитись, як роблять ножі для кухні в інших країнах. Коротше, ніж, ну, мабуть, чи це марка Масатоші, чи ім'я коваля ножороба Масатоші, ну, неважливо. Тобто це ніж класа Гюйто, тобто стилізація під європейський шеф-нож з, ну, відповідно, японською специфікою. Тобто, як це вони там, коров'ячий меч, ну, коротше, коротше. А, довгий клінок двісті сімдесят міліметрів. Ну і, мабуть, що відрізняє, саме головне, це профіль клінка в перерізі. Пу, ну, тут кардинальні відмінності від європейських клінків, тому що ідеологія, ну, мабуть, таки інша. А завжди японці використовують більш тверді сталі і, відповідно, розраховані на інший заточний процес. Вони зазвичай не розраховані на підтримку гостроти мусатом, хоча, безумовно, це можна робити, але все ж таки, ну, найкраще буде, як і з будь-яким клінком, ну, а японським тим, тим більше, що підточуванням. Ну і ось, о, що я на, на нього подивився. Досить таки відчутна вага. Це далі. О, ширина клінка десь, до речі, так і не переміряв, ну, дивимось, дивимось тут десь п'ятдесят. Я саме найперше я хотів дізнатись, чи ось такі, ну, серійні зразки ножів, вони відповідають, о, фу, як це, передбаченням, упередженням щодо підвищеної якості японців чи ні. Ну, що стосується, так би мовити, зведення товщини, товщини клинка. А, ну і загаль, загальне враження. Незважаючи на а, баланс, що зміщений в клінок, а, в руці, щонайменше в моєї, лежить зручно. О, ковбаску їм різав, сальце ковбаску. Все, як би мовити, нормально, о, навіть гарно, але, о, але після переміряння, ну я тут переміряв, і навіть ось можна подивитись там, де точки. Звісно, пройшов штангелем, ну і що можна сказати? На відстані десять міліметрів, міліметрів від ріжучої кромки товщина коливається навколо нуль цілих дев'ять десятих міліметрів. Що виходить за рамки? Тобто, згідно досвіду, коли товщина клинка нуль цілих п'ять десятих міліметра в цьому місці, ось туди і наступає реально легке без опору проникнення в продукт і, відповідно, наступає лазерний різ. Ну, тобто реально розтинає все, як там скальпель, шмальпель, ну, знов таки, з відповідною заточкою. А, далі. А, дуже, ну, невеличке коливання в товщині, в товщині на збільшення при наближенні до п'яти, п'яти клінка. А, ну, там, де воно особливо ні на що не впливає. А в, ну, починає от звідси, з цієї точки виміру стабільно. Тобто тут нуль цілих дев'ять десятих, тут, скільки я написав, один і чотири міліметра. Товщина обуху два двадцять п'ять. А, я далі теж писав, ну і сходить, здається, там один міліметр і, і так далі. Ну, плавно, плавно зменшується. Що можна сказати? На, так, по, по цієї стороні, по правій стороні, більш явно виражений конвекс, тобто випукле лезо. А тут о, легенький конвекс по цій стороні. Тобто можна сказати, що або це артефакт виробника, ну, тому що праву сторону зазвичай зручніше обробляти, вона краще виходить, тому що ведуча зазвичай правші роблять і ведуча права рука.
Або це так було і задумано, що це нож для правши. А, далі, далі, що, що ще сказати? Та ну, наче так, ніж пройшов заточку у досить відомого майстра у вузьких колах. Ну, незважаючи на його, а, як це, дифирамби, а, тій гостроті. Ну, це, мабуть, залежить від е, попереднього досвіду. Я теж очікував, що тут буде щось неймовірне, але просто дуже добротно, професійно, класно, без питань а, заточений ніж. А, але сказати, що це там, ну, щось надзвичайне в плані гостроти, я нічого такого не побачив. Ну, але дива, дива вони дійсно трапляються, але, мабуть, не в цей раз. Руків'я. Руків'я. Руків'я, здається, десь я читав, що це Роузвуд. Ну, якась деревина червона. Класна деревина, все нормально оброблена, тобто десь умовно тисячною наждачкою і так далі. Стики, ну, не майстрові стики, промишлені. Тобто все нормально, але ніготь е, чіпляється, ну, нормас. Що ще? Е, так, ніяких зауважень немає. Ніж буде реально, ну, не знаю, для себе я його, мабуть, не залишу, ну, тому що він завеликий. Дізнатись про рівень промислового виробництва я дізнався. А, обробка поверхні типу паро... ну, як, не до мігаку, не до мігаку. Тобто отакий сатин, штрих, але він якийсь е, зроблений на машині, незрозуміло чим. Я не зрозумів, бо з одного боку і не прямі різки, риски, вони такі з великим величезним радіусом, але присутні ще більш глибокі, чи то від попередньої обробки, чи що. Ну, неважливо, вона цілком така обробка, цілком функціональна, все, все з нею гарно і, і так далі. В планах що? <laughs> До речі, забавний ефект. Ефект Касумі, бачите, ріжуча кромка, вона насправді не така широка, як відображається в телефоні на камеру. А це, мабуть, при заточуванні на точилці спрацьований, спрацьований абразив вільною суспензією наносить, ну і це як піскоструєм, ось таку смужку вздовж ріжучої кромки. Ну, забавно. Що в планах? Ну, все ж таки переточити. Тобто зробити не пряму заточку, не V-образну заточку, а зробити конвекс а, на ручках. Можливо, оскільки це а, сталюка суто вуглецева, ну, не те, що там вона супер-мега чиста, але досить, досить чиста, якісна вуглецева сталюка. Ну, намагатись зняти з камня найбільшу гостроту, яка, яку витягну. О, ну і як це, фінальне заключення, як завжди, речі. Тобто на цей промисловий зразок о, поряд з майстровими все ж таки не стояв. Ну, по, з тими, які я уявляю собі. Бо дійсно майстрових японських я ще не тримав в руках. А, тим не менш, ну, виходячи з по ціні, в нього в Україні конкурентів немає. Тобто, якщо комусь треба і знаю, куди застосувати такий інструмент, тобто, ну, звісно, моя продажна ціна, <laughs> продаж, продавати я його, мабуть, не буду, то я йому подаю, скоріше подарую професіоналу, але якби його продавати, ну, Макс продавав за три тисячі, ну, з урахуванням тюнінга, тюнінг покажу пізніше, з урахуванням тюнінга я б запросив більше грошей, ну, умовно, чотири. Але все одно навіть за чотири тисячі ніхто в Україні нічого а, подібного не зробить на такій довжині клінка. А, тому що вручну це досить складна праця е, зробити такий а, довгий клінок. А з промислових зразків їх теж немає. Нічого подібного за такі гроші я не бачив. Тому, ну, реально крутий, крутий ніж. Єдине ж тільки, тільки те, що для нього, для нього потрібні відповідні об'єми готування. Ну і, звісно, і поверхня, на якій, на якій готується, і так далі і тому подібне. Тобто, якщо ви професійний повар, то це мрія, це сказка. А Для дома, домашнього використання, ну, то теж у кожного різний там достаток, і може хтось може собі дозволити готувати, і є доцільним навіть готувати такого розміру ножами. Ну, здесь так. А, ну і поріжемо чек, скільки тут, хоча б, не знаю, може, може потім, щоби хоч якось співставити потім ручну заточку порівняно з попередньою заточкою. Ну, таке. Те, за що я казав. Ну, ніж гострий, ріже в будь-якому напрямку. О, ну, все клас, все офігенно. Ну, єдине, що все ж таки він заточений, як мені здається, з використанням сучасних синтетичних абразивів. Ну, а завжди ж цікаво е, спробувати, що буде на автентичних японських абразивах. Ну, це знов таки більше. Ну що, не, не, не вистачає. Подивимось. О, отут захопив. Не вистачає деякої агресії. При, при великій гостроті не вистачає агресії, де, бачите, не зачепив. Ну, але теж таке, таке собі. При деякому рівні гостроти вже якась агресія не так важлива, він все одно розтинає продукти, як, ну, як, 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 як лазер. Отак. Дякую за увагу.